Вітаю вас, друзі! Сьогодні тема піде про розділ, той самий розділ психології, який незвичний в рамках такого логічного сприйняття цього світу, але і дивиться, в принципі, цей канал ті люди, які розширяють свої горизонти і хочуть бачити дещо ширше і глибше, що взагалі відбувається з цим світом. Отже, реінкарнації. Як зрозуміти, що ви з вашим партнером, і це може бути або мама, або дівчина, хлопець, чоловік, дружина, або ваш бос, що ви вже десь бачились в цьому світі, в минулих життях, і як це має вплив на ваше теперішнє життя і що з цим робити. Хто мене не знає, починав я як пілот Боїнга 737, зараз я займаюся психологічним і бізнес-консультуванням людей. І відео це я хочу розповідати не теоретичною частиною, а на прикладі однієї історії, однієї сесії, яка в мене була з однією людиною. Я буду імена залишати. Отже, був чоловік, у якого були дуже натягнуті стосунки з мамою. І що б вони не робили, як б вони не намагалися це вирішувати, постійно була якась канітель. Претензії, жертвізм, скандали, обвинення, знецінення. І це створювало стільки болю, стільки такого деструктиву, начебто і все нормально, все класно, але як тільки вони зустрічаються один з одним, починають комунікувати, все наче хорошо. Проходить певний час, і це просто невыносимо. Я знаю, що зараз, ну, особливо там в постсовєтському пространстві у людей стосунки з батьками теж такі натягнуті у багатьох людей. І, в принципі, тема батьків, вона така, ну, болюча, да? Тому що це ж як близькі люди. Якщо з посторонньою людиною там можна просто взяти і піти, а тут що робити? Ну да, хорошо, можна піти, але все одно біль залишається. Все одно, немов незакритий якийсь гештальт є. І, ну, ти просто можеш відвернутися, робити вигляд, що нічого немає, як зараз психологи класичні кажуть, що та просто не треба нікого любити, можна просто отвернутися і все, пока, до свидання. Я з цим не погоджуюсь, тому що ви можете відвернутися, але образа, претензія, яка залишається у вас, вона їсть вас же всередині, і значить там є незакритий урок. Тому що на рівні душі, на більш глибинному рівні, ви створюєте і запрошуєте в цей світ саме таку маму, тобто ваша душа обрала таку маму, такого тата, щоб чомусь навчитися. Якийсь є там дуже важливий урок, або відчуття внутрішньої безпеки, або відчуття внутрішньої любові, або відчуття внутрішньої свободи. І навіть через такі деструктивні паттерни там батько може бути холодним до своєї дитини і таким самим чином вчити дитину, як це створювати цю любов всередині себе. Це дуже такі дуже глибинні речі, тому що тут йдеться повна відповідальність за створення свого життя, тому що коли ми говоримо там хтось такий, той поганий, той ще поганий.
Тому що саме таке відношення до життя повертає вам повну відповідальність. Там вже немає жертви, тому що душа приходить, запам'ятайте, вона приходить в це втілення для того, щоб пізнати певні уроки. Можливо, ті, які вона не вивчила в минулих життях, і весь цей досвід тягнеться сюди. Тому да, ви обираєте батьків, ви обираєте, ваша душа обирає, до кого прийти. І от все це, що ви як людина, як душа, яка резонує всередині себе певними вібраціями, це вже така типу теорія квантової фізики. Ви як резонуєте, це ви в житті і створюєте. І да, якщо ви хочете це зрозуміти розумом, це буде дуже важко. Це треба просто відчути і просто зрозуміти, що так це і є. Якщо ви втомилися від постійного жертвізму, від постійних проблем у власному житті, спробуйте допустити, що це можливо. І от повертаємося до цієї історії з мамою і чоловіком. І що б вони не робили, постійно була якась канітель. Допоки в якийсь момент цей конфлікт не дійшов апогея. Тому що все життя вони постійно враждували. І їх стосунки, чесно, не були схожими на стосунки хлопця і мами. Постійно це було щось каряве. І я знаю, що дуже часто таке буває, що людина з іншою людиною, наприклад, вона там десь в минулому втіленні мала якийсь досвід, він може бути травматичний. І буває таке, що те, що є там, в тих втіленнях, часто переноситься в ці втілення для того, щоб допрожити якийсь урок. Там можуть бути клятви, там можуть бути якісь прокляття, заговори, там можуть бути якісь дуже сильне обіцяння, допустим, вічно любіть друг друга. І людина в цьому втіленні не може знайти собі адекватного партнера, тому що там була клятва. Може бути месть. І люди в тих втіленнях зустрічаються в цьому втіленні, вони бачать один одного, неймовірний такий потяг, любов, пристрасть. Вони бачать один одного, бац, але стосунки просто йдуть на саморуйнування обох людей, тому що там є клятва. І це треба вирішувати саме так. Тобто ми заходимо в регресію і вирішуємо це питання. І виявляється, що в тому втіленні цей чоловік і мама, вони були партнерами, вони були чоловіком і дружиною, хлопцем і дівчиною, вони мали стосунки. І Той хлопець, він мав певні як магічні здібності і хотів керувати. От знаєте, є люди, які навіть в цьому житті, особливо ті, які бояться там приворотів, якихось магічних там воздействий, це насправді люди, які в минулому житті користувалися цією штукою, але зараз в цьому житті вони цього або дуже бояться, або не приймають, і вони таким чином на себе, вони як підсвічують самі собі, що ось дивись, подивись в це, тому що в тебе є ці здібності, в тебе є ці властивості, і ти можеш цим користуватися, але в інших цілях, і тому це стається. І цей чоловік, з яким ми спілкувалися, у нього були ці здібності, і він досягав цілей саме так. От магічними якимись штуками. І у них були стосунки, але ці стосунки були таким чином, що цей чоловік зробив це як проти волі цієї дівчини. Там була дуже сильна любов, але він не міг зробити так, щоб закохати її в себе якось екологічно, вибудувати комунікацію. І почав робити такі речі. І через те, що у нього все одно не вдалося, там була дуже сильна клятва, як месть, що в наступних життях або в наступних там втіленнях він щось зробить або її знайде. І ось вони зустрілися в цьому втіленні як <laughs> син і мама. І не давали один одному життя. Одна сесія, де ми це вирішили, і просто в моменті все змінюється, все просто трансформується. І я цим відео хочу розповісти і показати, що інколи, якщо ви зараз, тобто не все можна трансформувати просто, ну, отак от розмовою. Інколи є підсвідомі причини, значно глибші, і ви будете тут на цьому поверхневому рівні, ну, як колупатися, але це не дасть результату. Тому що є речі значно глибші і значно важливіші. І, можливо, і зараз ваш партнер, з яким ви комунікуєте, і у вас постійно щось не складається, можливо, теж є якісь минулі досвіди, можливо, ваші батьки, навіть собачка, яку ви берете у ваше життя, теж таке може бути, що ви вже в минулих життях бачилися і мали якісь минулі досвіди, які ви тягнете сюди. Тому архіважливо, я от в своєму психологічному консультуванні цьому приділяю дуже велику роль, тому що там рівень оточення, поведінки, переконань, цінності, лічності, ну, той, який відповідає за життя тут і зараз, це один рівень, а ще є рівень родовий, ще є реінкарнації, ще є паралельні світи, ще є дуже багато всього. Є впливи. І от інколи питання вирішується зовсім не так, як ви собі думаєте.
У мене все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам це відео, чи резонує вам це. Якщо ви відчуваєте, що у вас є питання, яке ви хочете вирішити, але не можете, запрошую вас до себе на консультації. Посилання буде знизу. Я проводжу їх регулярно. Будемо трансформовувати те, що у вас там в минулих життях не вирішено, який досвід не завершений. Підписуйтесь обов'язково. Тут буде далі більше експертного, цікавого, корисного контенту для вас. І побачимось. Пока.